Здрастуйте, дорогі мої діти! Я, тітонька Сова, щаслива, що ви знову завітали до нас у всесвітню картинну галерею. Приготуйтеся, на нас очікує знайомство з мистецтвом стародавнього Єгипту. Три тисячі років тому у Єгипті теж були видатні художники. Як їх звали, ми, на жаль, не знаємо. Але стіни храмів, пірамід зберігають їх чудові малюнки, які розповідають нам про те, як жили єгиптяни у ті далекі часи, як вирощували хліб та виноград, як будували піраміди, як веселилися на святах. Наша сьогоднішня казка, начебто мозаїка, складається з яскравих робіт стародавніх майстрів. Уявіть собі, діти, що ми з вами у величезному, таємничому стародавньому єгипетському храмі, де лики царів загадково дивляться на нас і де починається ця легенда, яку я вже почала вам розповідати. У великого царя фараона ріс син. Фараон вчив його, розповідав, як керувати країною, як жити у світі і проквітати. Настане твій час, сказав він, і ти правитимеш Єгиптом, будеш йому як сонце сокіл. Батько, а де сонце сокіл ховається вночі? Запитував цікавий царевич. У підземному світі, відповів фараон. Човен сонячного бога Ра пливе серед невідомих нам земель. Царевичу дуже хотілося подивитися на ці землі, на той човен Ра. Ну, хоча б одним оком. Він сказав про це батькові, але той тільки посміхнувся. Усьому свій час, сину. Ти зростай, набирайся розуму, будь як сонце. Юнак ріс, сонце сходило й заходило, розливалася могутня річка Ніл і знову поверталася у свої береги. Одного разу пішов царевич на полювання.
Вздовж річки мешкало багато качок, і він добре попалював. Раптом юнак помітив красивого сокола, що сидів на камені. А раптом це і є сонце сокіл, подумав царевич. Дожену його й подивлюся, як він спускається у світ ночі. Скочив він на коня і поспішив навздогін за соколом. Довго летів птах і опустився десь у далеких скелях на заході біля зарослого папірусом струмка. Коли царевич під'їхав, сокола вже не було. Але тут хтось злякав біля води зграйку качок. Зі скелі злетів знайомий сокіл і сховався у темній печері. Царевич побіг за соколом. Всередині печера виявилася світлою, дзюркотів струмок, а поруч росли дивні квіти. Втомившися юнак схотів напитися води, але з струмка вилізло три крокодили. Хоча ці тварини і вважалися у Єгипті священними, царевич не збирався стати їх вечерею. Він дістав кинджал, який подарував йому його батько, і крокодили відступили. І тоді раптом з'явилася дивна істота. Тулуб у неї був чоловічим, а голова птаха ібіса. «Що ти робиш у нашому світі?» – запитав суворо Бог. «Я тільки хотів подивитися, куди ховається вночі сонце сокіл», – відповів юнак. «Тоді хай Бог Ра сам вирішує, як з тобою вчинити. Але запам'ятай і мій урок. Усьому свій час. Якщо будеш все робити вчасно, Єгипет розквітне, начебто квітка лотосу у променях твоєї мудрості». З цими словами він махнув рукою і перетворився царевич у чудову квітку лотос. Бог Тот узяв квітку і підкинув її високо-високо. Впав лотос на човен, у якому плив Ра. Повернув Ра царевичу людський вигляд і сам у той же час перетворився. Голова його замість соколиної стала баранячою. «Ти хоробрий юнак», – сказав Ра. «Але якщо ти хочеш стати великим царем, однієї хоробрості тобі буде недостатньо. Ти повинен вміти захищати і себе, і свою країну. Бери спис і ставай поруч». Вони плили по темним коридорам. Десь у глибині спливали і зникали різні невідомі тварини.
В одному місці на них накинувся величезний змій. Довелося відганяти його списом. Навіщо ми тут пливемо? Запитав юнак. Навіщо сонце підземному світу? Тому що кожний повинен знати, що є світ, що є справедливість, відповів Ра. Нарешті темні тунелі закінчилися. Вони зійшли на берег, навкруги росли дивні дерева. Їх соковиті плоди так і хотілося з'їсти. Збери їх і заходь у дім, сказав Ра царевичу. Тільки дивися, не їж нічого тут. Але плоди мали такий смачний вигляд, а в животі юнака вже бурчало від голоду. Він зірвав з пальми гроно фініків і один з'їв. У ту ж мить царевич перетворився на птаха, тільки голова залишилася людською. Потемнішало небо, вийшла у сад Хатхор у вигляді чудової царівни. Ця їжа не для людей. Ти, майбутній цар Єгипту, повинен берегти лад, а не порушати його, грізно сказала вона. Літати б тобі птахом у гілках саду, якби не сонячний бог, з яким ти приїхав. Корона її засяяла, і нещасний юнак знову став людиною. Зібрав царевич фрукти і приніс їх у дім. Бача бог Ра знову свій вигляд змінив, голова у нього знову стала соколиною. Ти дивуєшся моїм перевтіленням? Запитав Ра. Ось тобі ще один урок. Вчись бачити головне. Мій вигляд змінюється начебто маска, адже світло буває різним і веселим сонячним зайчиком у кімнаті, і палаючим вогнем пустелі. З'їв сонце сокіл чарівних фруктів і почав збиратися у дорогу. Вони попрощалися з Хатхор. Богиня потиснула царевичу руку і побажала йому йти слідом за сонцем, а не за своїм черевом. Ра став у човен. Залунала урочиста музика, з'явилися радісні танцюючі павіани. Сонце засяяло над головою сонячного бога. Музика ставала все голоснішою, сонце яскравішим. Царевич замружився, а коли розплющив очі, то опинився біля входу в печеру. На сході червоніла смужка світанку. Поруч на скелі сидів сокол. Перші промені позолочували його пір'я. «Дякую тобі за подорож», – сказав царевич. Але гордовитий птах нічого не відповів, змахнув крилами і злетів у небо. Може, це був сон? Юнак замислився. І тут його торкнулася чиясь рука. Царевич здригнувся. Поруч стояв батько. «Ти поїхав, нічого не сказав нам», – суворо почав фараон.
Але зупинився. Обличчя сина сяяло радісно. Я вчився у сонця сокола, відповів юнак. Я був там, я бачив. Але ти ж сам усе знаєш, ти ж був там, вірно? Фараон посміхнувся. Чому ти так вирішив? Тому що все, що казали мені боги, я вже колись чув від тебе, відповів син. Виходить, ми з тобою непогані учні. Фараон засміявся, а потім вже серйозно додав. Виходить, я можу колись спокійно довірити тобі Єгипет. І коли час настав, царевич дійсно став великим фараоном. Він був мудрим і справедливим, начебто сонце сокіл. Слава про мудрого правителя дійшла й до наших днів. Це стало можливим завдяки малюнкам стародавніх єгипетських майстрів. Наша зустріч закінчується. Усьому свій час. До побачення!